Ранковий гість, український політик, народний депутат попередніх скликань, один із польових командирів Майдану дві тисячі чотири Тарас Стецьків. Пане Тарасе, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Скажіть, як, якщо порівняти нинішній Майдан із тим, що був четвертого року, як на вашу думку, що змінилося саме в настроях людей?
Ну, очевидно, що настрої стали більш гостріші. Цей Майдан набагато радикальніший, набагато він серйозніший і протистояння є набагато більш драматичне. Той Майдан справді був співаючий Майдан, він мав конкретну ціль, він тривав сімнадцять днів, і він кінцевому підсумку привів Ющенка до влади, оскільки було чітко і ясно було, яку ціль він переслідує. Цей Майдан виник стихійно. Він виник як реакція на те, що уряд відмовився підписувати угоду з Європейським Союзом. І тому він е, виникав і наростав в значній степені за рахунок активності громадян.
Так.
Тому він має, він має іншу енергетику. І тому протистояння вилилося в такі гострі, драматичні і, на жаль, трагічні форми.
А у вас немає відчуття от втраченості, бо начебто при тому кредитові довіри у помаранчевої команди, ну, все було під контролем і все було в руках.
Ну, безумовно, що розчарування після Помаранчевого Майдану було дуже сильне, особливо воно наростало в міру е, загострення суперечок між Ющенком і Тимошенком.
Так.
І багато хто, погодьтеся, казав, що другого Майдану вже не буде, а він виник. Це означає, що невирішеність тих завдань, які поставив Майдан дві тисячі четвертого року, прямо спрогнозували цей Майдан. Треба було, якби питання, були проблеми вирішені в четвертому році, можливо, цього Майдану би і не було.
Ось нині опозиція пропонує повернутися до Конституції того четвертого року, але ж знову ж таки країна жила за нею чотири роки, і система противаг, закладена там, мало не паралізувала владу. Як ви вважаєте, де гарантія того, що це не повториться?
Ну, я повинен сказати, що я є прихильником повернення до Конституції четвертого року. Більше того, я вважаю, що в парламенті, в цьому парламенті може набратися достатня кількість голосів для повернення.
Може.
А де гарантія, щоб не було помилок? Ви знаєте, те протистояння, яке було в дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках, в значній степені було спрогнозоване не Конституцією, а персональними стосунками Ющенка і Тимошенко. Персональними.
Так.
Щоби цього не було, найкраще, звичайно, ми не можемо бути гарантовані, що майбутній український президент, майбутній прем'єр не будуть мати таких самих відносин. Але мені здається, що тут набагато більш важливо, щоб в нас відбулися і президентські дострокові вибори, і парламентські. І бажано, щоб і президент, і парламентська більшість була з е, коаліцією одно, однотипних політичних сил. Тобто ця модель, яка є в четвертому році закладена, вона працює тоді, коли президент і парламентська більшість, грубо кажучи, є з одного табору.
Так.
Бо коли вони є з різних таборів, то поки що наша політична культура є така, що це приводить до конфліктів. І я взагалі розглядаю Конституцію четвертого року тільки як тимчасовий механізм.
На певний період часу, скажімо, на рік чи на два, а ми не уникнемо розробки принципово нової Конституції.
То варто почати хоча б з цього.
Так. Так, я розглядаю повернення до Конституції четвертого року тільки десь так кажу, на, на два роки, як на перехідний період. А потім має бути прийнята повноцінна Конституція шляхом скликання спеціальних установчих зборів.
У вас немає відчуття, що після того, як припинилися активні, активні дії на Грушевського, там, в деяких регіонах, то влада трошечки забула про Майдан? Як ви гадаєте, як варто нагадати про себе знову?
Дуже добре слово, нагадати. Я вам вас запевняю, як людина, яка є активістом цього Майдану, що Майдан дуже швидко дасть про себе чути.
Так.
Я думаю, що вже на наступний тиждень Майдан проявить активність і дуже сильно підтисне владу, щоб зреалізувалася депутатська більшість в парламенті, і там було відновлення Конституції дві тисячі четвертого року. Майдан, він тимчасово затих. Він тимчасово затих, тому що лідери сказали Майдану, ми йдемо в Верховну Раду і там будемо домовлятися.
Так.
Проходить день, другий, третій, щось домовленостей Майдан не бачить. І я думаю, що вже на, на, в цю неділю, на віче, Майдан, ми Майдан закличемо.
А підтискати потрібно тільки владу, чи може опозицію простимулювати?
Я думаю, що підтискати треба владу в першу чергу, але я думаю, що Майдан певним чином має відрегулювати і лідерів опозиції.
Так. А ось опозиція зараз трошечки відсторонилася, власне, від формування уряду, е, вчинивши за принципом або все, або нічого. Мені здається, що це, можливо, якась завідомо неконструктивна позиція, може тут є взагалі якісь далекоглядні плани?
Ні, я вважаю, що опозиція поступила цілком вірно, що не погодилася очолити уряд.
Так.
При теперішній Конституції, коли президент може в будь-який день указом звільнити прем'єра, іти в уряд – це самогубство.
Так.
Тому послідовність має бути наступна. Спочатку ми повертаємо Конституцію четвертого року, потім утворюємо депутатську більшість, потім ця більшість пропонує на затвердження президенту повний склад уряду. За таких обставин, я впевнений, опозиція візьме участь у формуванні такого уряду.
Зрозуміло. Ось на початку тижня ви прогнозували можливість створення ось такої нової більшості в Верховній Раді саме на основі нинішньої опозиції. Наскільки ситуація змінилася от на сьогодні?
Ситуація поки що не змінилася. Так виглядає, що у Януковича немає більшості для того, щоб призначити Клюєва прем'єром, а опозиція поки що не має достатньої кількості голосів, на сьогодні підкреслюю, щоб відновити дію Конституції четвертого року.
Угу.
І я вважаю, що вирішальне значення буде мати активність Майдану. Якщо Майдан проявить свою наступальну е, тактику, і я думаю, що це станеться на наступному тижні, така більшість, мабуть, має, матиме більше шансів створитися, скажу так.
Зрозуміло. Ось останнім часом ми бачимо, що в Києві, в Київ відвідують закордонні різні чиновники дуже високого рівня. Як ви гадаєте, і ми ж чуємо різні заяви Заходу, вони можуть якось зрушити цю ситуацію з мертвої точки, і чи просто влада не зважає на них?
Безумовно, на українську ситуацію впливає не тільки протистояння повсталого Майдану і режиму Януковича, впливає геополітика, впливає Європа, впливає Сполучені Штати Америки, впливає Росія. І я думаю, що за Україну йде дуже серйозна боротьба зараз між Кремлем і Вашингтоном.
І я думаю, що українці в цьому плані, мабуть, мають заручитися підтримку, підтримкою західного світу, бо ми хочемо долучитися до західного світу, а не до е, Євразійського Союзу.
Так.
Але українці мають е, чудово розуміти, якщо вирішальний вклад у вирішення українського конфлікту внесе український народ, це буде правильно. А якщо за нас будуть вирішувати в Вашингтоні чи в Москві, це буде неправильно. Ми, ми тоді будемо дуже сильно залежати від зовнішніх факторів. Я вважаю, що Майдан і та енергетика, яка зараз мільйони людей вивела на вулиці, є достатньою для того, щоб українці самі вирішили е, шляхом внутрішнього компромісу, якщо хочете, оцей цей драматичний, мабуть, найдраматичніший конфлікт за всю історію української незалежності.
Ну, справді, бо е, зараз, знову ж таки, як ви гадаєте, скільки часу це триватиме ще?
Мені здається, що ситуація мала би розрішитися в лютому місяці. Я дуже би хотів, щоб вона б розрішилася до закінчення Олімпіади в Сочі.
Як ви гадаєте, що може, якщо підсумуємо, вже найближчим е, часом стати точками дотику, де знайдуть оце компромісне рішення?
Точкою дотику най, найпростішою, найкращою, найменш, е, груб, найменш конфліктною могло би бути формування публічної нової більшості непідконтрольної Януковичу в парламенті, в діючому парламенті. Це є найкраще. Якщо така більшість не створюється, то тоді е, заговорить вулиця. І тоді розв'язка буде багато більш драматичнішою і може навіть багато більш і, і трагічнішою.
Ну, в такому разі будемо сподіватися на краще. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви до нас завітали, і бажаю вам гарного дня.
Дякую.